Ні.
Так, олія домашня пахуча. А по чому літр?
дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень. Це перший холодний, да?
Да.
Це без запаху. Це не це, це, це жарена, да?
Да. Оце йде на суто на, са- на жарку, і можна додати салат, то воно універсально вважається. А це жарно, суто на салат.
Типа, ту- тупо для салата.
Буде на сковородці, буде горіти піниться.
А, а це ви самі робите?
Да?
Ну, нам не на жарку. На жарку, а чи це можна і на жарку? Да, це сильно буде ши...
Можна.
шикардос. Не хочеш он спробувати олійку?
А це яка?
Це рижієва.
А?
Рижієва.
Оце вона, да?
Ні.
Мені взагалі не без запаху, да?
А, а це.
Вона ніжно-ніжно пахне.
Мені здається. Ніжна, да, така, не це є.
Ця по запаху така. Є бажання, можете мочить попробувати.
Да, ну це, це, це мені жарена сильно.
Рижі, а.